Я вам прийшла показати. У мене ця вже он повністю розпустилася трояндочка. І наступна вже, дивіться, яка красунечка. Вообще дуже гарна троянда. І там в іншому місці на підході ось ось розпуститься рожева. Ось ця. Такий колір гарний. Скоро подивимося. Ну і тут. Сьогодні 6 липня. 6 липня. У мене вже розквіт перший бутончик розкрився гладіолуса. Це той, що я цього року купила в Дімсадгород. Новий колір собі такий гарний. Завжди гладіолуси квітли на мій день народження, 31 липня. А це щось, ну, майже на місяць раніше все. Я дивлюся, у людей вже давним-давно гладіолуси квітли. Я ж їду, бачу, що у людей квітнуть. У мене це пізніше навіть іще розквіт. Цей теж уже косичку випустив, а ті поки ще ні. Може, на мій день народження все ж таки якийсь та й дочекається. Я звикла, що в мене завжди на день народження подарунок — це гладіолуси. Лавандочка, оцей кущик самий швидкий. Інші дуже-дуже повільно випускають квіти, а цей все не нарадуюся на нього. Гарнючий, гарнючий. Зрізала перший букет кермеку. Дашуня мені підказала, що треба отак от догори ногами підвісить, і щоб воно висохло. І тоді воно збереже свій колір такий. А якщо вчасно не зрізати, то вона каже, воно буде коричневе і негарне. Так що я зрізала сьогодні такий букетик гарний.